Добрий день, мене звати Ігнатьєв Олексій, я студент групи П З П І двадцять два сім, і сьогодні я хочу розповісти про те, як працює одна із найпопулярніших платформ для командної співпраці – Slack. Ця система здається простою зовні, але всередині складна інженерна машина, яка обробляє величезний потік інформації і користувачів. Ми подивимось на архітектуру Slack і її ключові компоненти та дізнаємось, що дозволяє їй залишатися надійною, швидкою та масштабованою навіть при мільйонах одночасних користувачів. Для початку, що таке Slack? Це не просто месенджер. Slack – це ціла екосистема, платформа для командної роботи. Вона дозволяє спілкуватися, обмінюватися файлами, створювати канали для організаційних проєктів, проводити голосові та відеозвінки, а також інтегрувати сотні сторонніх додатків. Цікаво, що Slack починався як внутрішній інструмент невеликої компанії TinySpec. Але зараз це глобальний продукт, який використовується в багатьох країнах світу. Його головна місія – зробити робоче життя простішим і приємнішим, позбавити користувачів від хаосу в електронній пошті та нескінченних зустрічей. А тепер про те, як усе це працює. Основою архітектури Slack є мікросервісний підхід. Замість однієї великої системи Slack складається з багатьох невеликих сервісів, кожен із яких відповідає за свою функцію – обробку повідомлень, роботу з файлами, аутентифікацію тощо. Ці сервіси взаємодіють між собою часто асинхронно, через черги повідомлень, що дозволяє підвищити продуктивність та надійність. Все це розгорнуто в хмарі A W S, що надає необмежені можливості для масштабування і швидкого реагування на зміну навантажень. Чому ж Slack обрав саме мікросервісну архітектуру? По-перше, це дає незалежність розробникам. Вони можуть працювати над різними частинами системи одночасно. Це заважаючи один одному. А по-друге, це підвищує відмовостійкість. Якщо один сервіс з якихось причин не працює, це не призведе до повного падіння платформи. І нарешті це дає технологічну гнучкість. Для кожного сервісу можна вибрати найкращу мову програмування і технологію, що підходить для конкретної задачі.
Slack – це не платформа, це не просто платформа, що працює. Вона працює дуже швидко і стабільно навіть великим навантаженням. Як це досягається? По-перше, за рахунок правильного балансування навантаження за допомогою A W S Elastic Load Balancer, які рівномірно розподіляють запити між сервісами. По-друге, активне кешування даних на різних рівнях допомагає швидко обробляти запити без зайвих звернень до бази даних. І по-третє, комплексний моніторинг та централізоване логування дають змогу миттєво реагувати на будь-які проблеми, забезпечуючи високу надійність системи. Щоб уявити масштаби Slack, уявіть, що щодня понад десять мільйонів користувачів активно використовують платформу. За рік через неї проходить більше п'яти мільярдів повідомлень. Крім того, Slack підтримує понад дві тисячі інтеграцій зі сторонніми додатками, що дозволяє розширювати функціонал і робити роботу ще ефективнішою. І все це більш ніж у ста країнах світу. Саме тому архітектура має бути максимально потужною та гнучкою, щоб витримувати такі обсяги і залишатися стабільною. Стек е, технологій Slack. Для підтримки такої складної системи е, Slack використовує широкий спектр технологій. Е, на бекенді бачимо мікс із P H P, Java, Go, Python і Ruby, що дає змогу обирати інструмент під е, конкретне завдання. На фронтенді популярні React, Redux та інші сучасні технології для створення зручного інтерфейсу. Для мобільних додатків застосовується Swift, Kotlin та React Native. Е, В базах даних MySQL з Vitess для масштабування, FoundationDB для консистентності, DynamoDB і Redis для кешування. Черги повідомлень – це у нас відповідає Kafka, RabbitMQ та A W S S Q S. Все це розгорнуто на A W S із використанням Kubernetes і Docker для контейнеризації і оркестрації.
Давайте поговоримо про саме базу даних. Але це ж серце будь-якої платформи. В Slack використовується кілька різних систем, кожна з яких виконує свою роль. MySQL у парі з Vitess дозволяє масштабувати сховище горизонтально, розподіляючи навантаження. FoundationDB забезпечує високий рівень консистентності і підтримує складні транзакції. DynamoDB – це NoSQL сервіс, який ідеально підходить для високонавантажених сценаріїв без жорстких зв'язків між даними. Ну і Redis працює як е, надшвидкий кеш, допомагає пришвидшити обробку популярної інформації. Е, весь цей комплекс дає змогу Slack зберігати і обробляти величезні обсяги даних швидко і надійно. <clears throat> У підсумку е, ми підсумуємо, що Slack – це не просто чат, а потужна платформа, яка підтримує роботу мільйонів користувачів у реальному часі. Її архітектура побудована на сучасному, ну, на сучасних підходах. Мікросервіси, хмарна інфраструктура, розподілені бази даних, асинхронна взаємодія. Саме це дає їй можливість бути масштабованою, гнучкою і відмов, відмовостійкою. Що здається простим користувачу, це результат кропіткої інженерної роботи, оптимізації і постійне вдосконалення. Вся інформація базується на офіційних матеріалах Slack, інженерних блогах та технічних презентаціях і дослідження у сфері масштабованих систем. Якщо вам цікаво поглибитись в тему, рекомендую ознайомитись з блогом Slack Engineering та іншими джерелами, які я наводжу тут. Дякую за увагу.